Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі, з вами знову я, як завжди, своєю хімією, без хімії я не можу. Значить, така проблема сталася. Перевернувся цей акумулятор, з нього витік електроліт. Скільки його витекло, невідомо. Плюс по неохайності цей акумулятор посадився до нуля. Забули вимкнути нагрузку, і він посадився до нуля. І в його віконечко завмерло, і я зайнявся цим акумулятором. Ну, коли похилитаєш його так, то блимає там зеленим. Ну, я розібрався, що за віконечко, як воно працює. Попробував, побачив в інтернеті, що воно лежить окремо. Я вирішив його звідси достати, так як акумулятор цей нерозборний. Як бачимо, я просверлив отвори на вісім, дивився от по кругу приблизно, орієнтувався і, ну, як можна більш по центру сверлив отвори. Просверлив, тут я зробив трошки більших, бо всовував сюди ю ес бі камеру. Подивитися, що там робиться. Ну, ця камера показує тільки добре тоді, коли отак при такому освітленні, коли її туди засовуєш, там взагалі нічого нею не видно. О, тому я вирішив виляти, вибрати звідси весь електроліт і якимось чином його заповнити по-новому. Ну, який рівень електроліту має бути, я цього не знаю. Тому, коли я виймав звідси електроліт через оці отвори, я зробив, де я подів, ось. Зробив отаку штуку, переходник отакий до шприца. Це взяв зі звичайного провода два з половиною квадрата. Ось, бачите, як зняв. Монолітний. І таким чином грався туди-сюди, туди-сюди, повиймав. Я навиймав я його ось стільки. Це бутилка півторачка. Ось стільки виняв. Ну, враховуючи те, що звідси було трошки вилято, невідомо, скільки його було і як його було. Я пробував доляти сюди по десять кубиків дистильовану воду, воно нічого мені абсолютно не дало. Ну, все, що я виймав, я записував ось. Що бачите, скільки доляти, потім назад, куди його як розподілити. Значить, друзі, так, розкажу вам слідуюче. З технічних причин трошки відео в мене відсутнє, я вам зараз розкажу на слові, надіюсь, ви мені повірите. Ну, як ви могли бачити, оцей е, зрачок, який говорить про стан акумулятора, він в мене був вийнятий, я його вийняв, я його переміряв, передивився, як він, е, яка його будова, і завдяки ньому я буду знати, який рівень електроліта потрібно заливати сюди. Тому що у ньому там є Такий шарик, який підіймається, така таблеточка. І вона має бути по-любому покрита електролітом. Довжина цього всього п'ятдесят п'ять. Оцього зрачка, коли виймаєш, він п'ятдесят п'ять міліметрів. Тому як мінімум тридцять п'ять міліметрів до звідси до електроліта повинно бути, щоб той шарик та таблеточка вона була в електроліті. Ну, як ви бачите, ось шилом взяв звідси, отак легенько підковернув і воно вийшло. Я по другому кругу не хочу виймати, щоб потім воно не протікало. Значить так, поміряв я, знав, який електроліт, скільки, верніш, цей, який рівень електроліту мені треба заливати. І далі я залив сюди, по тому рівню я порахував, що повинно бути тридцять раз по п'ять мілілітрів. Це сто п'ятдесят мілілітрів має бути в кожній банці. Я його туди залив. Залив е, його, він в мене був, е, густина його була один і один і один і один, один двадцять п'ять. один двадцять п'ять. Коли я його залив сюди, він став в мене зовсім слабенький, тому що пластини були також пропітані тим електролітом, який вже втратив свою густину. О, і зрачок мій, коли я його просто в електроліт всував, він світився зеленим. А коли я заляв сюди, він не хоче світитися зеленим. Це говорить через те, що густина впала, через те, що змішалося разом з тим електролітом, що був в пластинах. Отже, сюди, так як мені хлопці казали, потрібно було заливати більшу густину. Ну, в мене не було. Тепер мені приперли і кислоту, мені приперли і електроліт. Є у мене тепер і ареометр. От зараз давайте ми з вами, ця дирка більша якраз в мене є. Зараз заміряємо, побачите, що воно нам покаже. Бачите, червоне. Так, де воно? Червоне це мало бути розряджений. Зараз я більше спробую набрати. Воздух. Бачите, воно, воно взагалі, де воно неудобно одною рукою туди дивіться. От воно, бачите, на жовтому. А воно червоне, де розряджене. Тобто ми бачимо, що густина електроліту геть Густина електроліту геть не годиться нікуди. Виливаємо назад. Так. До цього всього треба приловчитися. Тепер що я хочу зробити? Я зараз, я зараз витягну звідси знову весь електроліт. Знову зроблю новий, залю туди і поставлю на зарядку. Я хочу сказати, що ось такою плот... з такою густиною, як зараз є, з такою малою, я йому даю сім ампер нагрузки, і він її вже тримає. І напруга вже піднімається. Раніше напруга не піднімалася вище одинадцять і сім. Зараз дванадцять і три, дванадцять і чотири. Ну, вище не піднімається. Роблю зараз електроліт, заливаю і побачимо, що буде. Не забуваємося, що цей акумулятор був посаджений до нуля. Тому те, що відбувається, для мене звичайно дивно, ну хочеться відновити його. Зараз я його все повиймаю і побачимо, що буде. Друзі, я вирішив, краще я спорчу акумулятор, ніж ви залишитесь без нормального відео. Ну, спортити я його не спорчу, звичайно, але достав я все-таки цього цомплика. Отак він виглядає, бачите як? Ось ця зелена таблеточка, яка піднімається сюди доверху. І ми її потім починаємо бачити отут в віконечку, вона світиться. Має тут бути ще одна іншого кольору, на іншу густину реагувати, червона, наприклад, або чорна. Ну, немає тут. Тому звідси сюди п'ятдесят п'ять міліметрів. Так як вона повинна вспливти, значить електроліт має бути вищий за це. Я думаю, як мінімум отак сюди. От звідси сюди чотири сантиметри. А сюди буде тридцять п'ять міліметрів, три з половиною сантиметри. От я звідси сюди отак і наливав. Тому якщо у вас так само акумулятор тридцять ампер час, він має отакий самий розмір, значить ви повинні собі знати, що тут у вас по сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, краще переміряти, звичайно. Отака система тут. Зараз я покажу, як воно світиться. Ось цей електроліт, якого, ну, цікаво, зараз ми густину разом переміряємо, яка густина. Ну, хочу сказати одне, я не акумуляторщик. Я не акумуляторщик, я пізнаю ці всі нюанси, тренуюся. Але я добре знаю, що кислота — це штука така, куди попадає, все спалює. Тому, коли будете з нею працювати, будьте дуже сильно обережні. Я біля себе тримаю вологу тряпку і постійно що де витираю, щоб не було нюансів. Так, набираємо. О! Ну, цей показує нам електроліт, як ви бачите, на червоному, між червоним і синім, тобто ще приблизно можна було б миритися з ним. Але коли заливаємо в банки, він вже стає геть на жовте. Тому Заляти треба було більше, ніж один двадцять п'ять, так як в мене тут є. Так, дивіться, навіть колбу мені підігнали. Ну, все. Тільки працюю не хочу. Я надію, що якісь навики трошки набуду з цього всього. Так, тепер беремо зрачок. Дивимося, я його опускаю туди. Так, камера. Бачите, чик. один двадцять п'ять достатньо для того, щоб він світився. Чик, чик. Ну так, тому густину електроліту туди треба заляти більшу, як один двадцять п'ять. Так, ну що ж, я зараз колочу і буду заливати. Потім покажу вам, що вийшло. До речі, забув показати. Замість отого, тої приспособи, що в мене була, я зробив отаку. Ну, мені вже немає що гратися. У мене все записано, у мене вже все є. Моя основна задача — це виняти. До речі, підскажу, як максимально ефективно виняти звідси електроліт. Якщо ви просверлили так само, як я, вибирайте спочатку отак, як є, отак, скільки достає. Вибираєте з кожного, з кожної банки, зливаєте. Коли перестає брати, нахиляєте його чуть-чуть. Тільки так, щоб не витекло звідси. Нахиляєте, знову вибираєте, знову нахиляєте, і поки ви його не покладете, кладете, вибираєте, потім, ну, треба буде отак згинати і засовувати туди. Ну, воно саме вигнеться. І таким чином виймати. Так ви саме максимально швидко виймете. Бо я спочатку засовував, просовував, прогинав туди на низ, півдня гратися. Тому так, вибрали, нахилили, вибрали, нахилили і поїхали. Так, народ, у мене вже голова закрутилася з цим всім. Коротше, наміряв я тридцять шприців сюди в ємність. По ідеї мало бути сто п'ятдесят мілілітрів. Ну тут, як ми бачимо, чуть-чуть більше, ніж сто п'ятдесят. Не знаю, в чому причина, чи в моїх очах, чи в шприцу, чи в чому, чи в цій баночці. Зараз я залью акумулятор і побачимо. Значить, заливати буду, от я переміряв один і чотири. Ну, орієнтовно, більше точно як один і три, бо ареометр не може показати, плаває. Змішається з цим і думаю, буде добре. Зараз зальємо в одну банку, воно змішається і тоді поміряємо, яка буде плотність. Покажу, як я хотів міряти рівень електроліта, і будемо тоді рухатись далі. Друзі, так як я пере-, з цього разу з акумулятора кислоту зливав, а не висмокчував, не хотів гратися, перевернув відро, злив, то тридцять штук, коли я сюди влив, мало. Ще вісім шприців по п'ять мілілітрів мусив додати. І тоді отак ставлю сюди, опускаю. І воно торкається до кислоти, як ви бачите. О, і маємо розмір тридцять шість грубо міліметрів. тридцять шість, ну а якщо подивимось сюди, тридцять шість, поплавок буде, оце все буде втоплене в цьому.
Отак, знов зараз переміряю, відміряю зараз тоді тридцять вісім по-новому сюди. Буду бачити, який об'єм, і тоді, щоб менше гратися, наливаю об'єм і сюди його просто штампую, бо дуже багато гратися. Ще одне вляли, трошки треба почекати, щоб воно там встоїлося, впіталось, бо я поки міряв глибину, воно там вже булькає, виходить воздух. О, бо ну, сюди я влив швидко, прямо з цього, то через то такий нюанс. Ну і зараз для цікавості давайте попробуємо зміряти, яка густина. Густина досить крепка. Густина не зменшилась. один і чотири вже. Може, це буде багато вже. Так, ні, набрав більше. Що ми бачимо? Де я не бачу, як держу. Так. Ну, ніби нормально, якраз на заряджено, на зеленому стоїть. Ще, ну, тут зачіплюється. Треба, щоб він плавав вільно. Ну, нормально. Думаю, що нормально. Хорошо. Так. Ну, зразу це все нальопане. Витираю вологою тряпкою, щоб ніде нічого нікуди. Так, ну, по ходу, я думаю, що це все нормально. Тут глибина нормальна. Ще покажу вам, як я за... як заставляю оцей глазок. Ну, тут було видно, де я його ковиряв, місця є, знаєш, розполяга-, розполагаємо його так само. Розположуємо, як воно було. Беру дерев'яний брусочок, ставлю зверху і нажимаю. І він там на місці. Все, і світиться зеленим. Покажи, Льоша. Як ми бачимо. Все, так само робимо з остальними банками. Ще одна порада корисна, навіть дві. Перша. Як поміряти, якщо ви не хочете виймати оцей зрачок, як поміряти, на якій глибині знаходиться електроліт. Дуже просто. Під'єднуємося тестером сюди на клему чи сюди на клему. Беремо проволочку зачищену, починаємо плавно опускати і дивимося на стрілку. Коли стрілка зреагує, чи циферблат зреагує, почне показувати напругу, значить ви торкнулись до електроліту. І відмічаєте маркером. От бачите, у мене тут чорна мітка стоїть. І якщо поміряти, штангелем, то розмір той, що е, я наміряв, і оцей, він збігається. Бо я забув спочатку за цю штуку, а потім згадав, переміряв, все нормально, все сходиться. Тому е, отакий момент перший. Другий момент. Ось я вже цю банку заправив. Для того, щоб нічого не забутись, не схибити, я завжди отак раз. Ну, не завжди, а зараз <laughs> я роблю таку штуку, взагалі таку роботу перший раз. Потім знову слідуючу заповнив, закрив, заповнив, закрив. Того, що мало ли, хтось позвонить, хтось відволічає, почнете помпувати туди знов і буде у вас повний абзац. А я рухаюсь далі. Я зупинився на тому, що відміряю сюди двісті мілілітрів, відливаю з бутилки сюди двісті мілілітрів, двісті мілілітрів переливаю сюди в свою тару. І звідси починаю набирати, і вже не дивлюсь нічого, вже нічого не рахую. Ну, звичайно, в мене нема шприца більшого. Був би більший шприц, це взагалі три рази набрав і до свидання, і все нормально. Тому, як будете працювати, беріть більший шприц. У мене більш іначе немає. Все, і починаю заганяти. Просто-напросто набрав і загнав, набрав і загнав. І пішов. І так, друзі, за кадром, бо одною рукою мені буде незручно. Значить, я завершив всю цю справу, подоливав і підключив свою нагрузку, і підключив вольтметр. Як ми бачимо, акумулятор заряду ще не бачив. Тут густина досить добра, він, виходить, як кажуть, сухозаряджений. Я хочу подивитися, як він буде тримати. Ну, чи добре це тринадцять і один при сухозарядженому, ну, тобто я залив електроліт і більш нічого не робив. Він показує тринадцять і один вольта. Буду нагружати, будемо дивитися. А це добре тринадцять і один чи мало, я думаю, від вас почую, ви багато чого знаєте, є серед вас розумні люди. Так, давайте спочатку даю нуль цілих п'ять десятих ампера. Горить яскраво, одна десята просіло. Так, тепер даю нуль цілих сім десятих ампера. Ще десятка просіла, але держить. Так. Йдемо далі. Даю один і три ампера. Так, вже на три десятки просіло, але держить. Виключаємо. один і сім ампера. Ну, трошки повертається, як ви бачите, да? один і сім ампера. Трошки впало, але держить. Так, даю два і п'ять ампера. дванадцять і шість. Держить. Ще додаю один і сім. Буде чотири і два. І ще нуль цілих п'ять десятих ампера буде чотири і сім. чотири і сім ампера ток нагрузки. дванадцять і три вольта.
Напруга стоїть. Ну, вона падає, звичайно, ну, але дуже повільно. Я вам хочу сказати, що цей акумулятор вчора був розряджений до нуля. Сьогодні при повній нагрузці, так, це у нас виходить три, чотири і сім, навіть чотири і сім ампера. При нагрузці чотири і сім ампера, от я всі вверх включаю, нуль п'ять і два і п'ять, це буде три, чотири і сім. При нагрузці чотири і сім ампера він себе добре почуває. Звичайно, я розумію, ви зараз кажете, для такого акумулятора це не, не нагрузка і все остальне. Для мене поки що це результат. Віконечко горить. Я думаю, що е, ми його підключимо до стартера, провіримо, як він крутить, для того, щоб впевнитись в тому всьому. О, я думаю, що це буде вже окремий час і окреме відео. А на сьогодні, хлопці і дівчата, я хочу вам сказати, що я задоволений своїм результатом. Я день потратив не надаремно. Дякую всім друзям, які приймали участь у тому, щоб оце все в мене з'явилося, які показали, підсказали, розказали. Всім дякую. І вам дякую, що ви дивитеся. Всім миру, добра, злагоди, щастя. Бережіть себе. Обережні будьте з такими речами, і хай вам буде все добре.